Всім привіт! Хто за мене зазирнув, я сьогодні понеділок, і я йду на оптовий ринок. Тут була поряд біля вокзалу. Бачите, вокзал. От йду на оптовий, мені треба купити гарний ліхтар. У мене це все є, але хочу купити гарний. Колись тут мені дядька пропонував, я не взяла. Зараз піду подивлюсь, чи є ще. От, і це я, що я хотіла сказати, що в нас вже почалися відключення. От сьогодні перший день. Тобто сьогодні в нас що, понеділок, і вже сьогодні об одинадцятій, ні, з сьомої, з сьомої вимикнули, об одинадцятій десь включили, десь так. От, і по графіку будуть вимикати ще в шістнадцять годин вечором, там, може, до вісімнадцяти, не знаю. Не придивлялася. Тобто все, почалося. От, в мене всякі є ці ліхтарі, я ж кажу, але вони так погано тримають, або якась там чи на батарейках, чи що. До речі, ще батарейок буду купувати, батарейки. Ну, і ще подивлюсь дещо. Тому йду сюди на оптовий ринок. От. Все їх зачиняють, зачиняють, але поки що вони працюють. Тому зараз буду купувати, якщо є. Так, ну що, я взяла оптовий ринок. От. <laughs> Мені дали грошики, знаєте за що? Оце я в школі працювала, ну хто зі мною, той знає, що я працювала ще, підробляла прибиральницею в школі. От. І оце п'ятнадцятого в них була зарплатня, і сьогодні в мене вихідний там музей, то я побігла і отримала свої кошти, гроші. І побігла ж оце на оптовий. Ой, бачите, що в нас сьогодні відбувається? Значить, сьогодні в нас понеділок, да? Все, почали вже вимикати у нас світло. От, от я прийшла додому, тільки поїла, і одразу зараз скільки? Зараз я вам скажу, котра година. Зараз десь п'ять годин, да? Десь пів п'ятої вимкнули нам світло. От, і <laughs> в цій темряві буду вести репортаж. <laughs> Покажу вам, що купила. А купила я дуже гарний ліхтар. Ну, гарний, не гарний, але я не знаю, як вам в темряві його показати, але буду намагатися. От бачите, як він світить. Я не знаю, буде на камеру там видно чи ні. Ну, мабуть, щось ви побачите. Тут в нього два режими. Так, зараз покажу вам. О, одна, одна. Там тут не видно, може так зараз. Одна світиться, а коли так вмикаєш, дві. Тобто наповну, він наповну вже горить. О. Він дуже яскравий, я вам хочу сказати, яскраве світло. От я там на кухні собі поставила. Все дуже видно, дуже добре.
От, тут він на акумуляторі, він такий важкий, там дуже гарний акумулятор. І цей дядько мені сказав, що м, він м, по вісім годин працює от, в зарядженому стані. І навіть цей акумулятор можна використовувати, навіть можна телефон зарядити. Ну, тобто там все вкупі. От, купила. Зараз покажу ще яку актуальну річ я купила. Значить, набрала вже собі батарейок ще. От всякі, бо в мене там і в ванні, і скрізь в мене ці ліхтарики, і висять такі на батарейках, і всякі. І ще дуже е, мені подобається оцей від Maybelline. Колись я показувала його. Це мені він е, в- дістався в подаруночок, я щось брала з косметики, і мені був подарунок оцей ліхтарик. Він дуже теж гарний, він класно дуже світить. От, але все рівно його замало. Це так, знаєте, взяв в руку і пішов там кудись в туалет чи в ванну. От, а оцей, ну, вже на кухні поставила, я там наверх, і вся кухня в мене просто освітлена. От, ну і що в мене трапилося ще? В мене, <laughs> в мене згорів <laughs> чайник електро. Ну, ми думали, думали з мамою, я вже пішла в Аврорі, таку чашечку купила, таку з ручкою, знаєте, така, просто щоб гріти водичку. Думаю, ну купляти вже цей чайник знов чи не купляти. Думала, думала, оце пішла на оптовий і зайшла в посудний відділ там і купила оце такий простий, простий чайник, бо в мене газ. У мене газ. Тому мені він зараз дуже актуальний. Такий симпатичний, біленький, як колись, колишній такий. Ну, бачите, як вони роблять, дуже симпатичний. На два з половиною літри. От. Там були дуже різні ці чайники, дуже багатий вибір, і малесенькі такі є, і на одну навіть чашечку такий є маленький чайничок, дуже гарні. От. Ну, я взяла оце на два з половиною літри і взяла без цього свистка, бо вони дуже багато зі свистком. Ну, у мене буває таке, що син вранці спить, тому, знаєте, буде включиш, воно буде там гудіти на всю хату. То взяла просто такий простий чайник, щоб попити чай. Так, це купила. А, давайте ж по грошам. Значить, чайник коштує майже п'ятсот гривень. Ну, чотириста дев'яносто, якщо бути дуже точною. Так, е, е, ліхтар п'ятсот, теж чотириста дев'яносто. Ні, не п'ятсот, чотириста дев'яносто. Ну, купила вже таке, знаєте, трошечки ще продуктів взяла, там оселедець взяла, там скумбрію взяла собі. Взяла такий чай зелений, чогось ми з мамою вирішили переходити на зелений чай. Я не знаю, е, хороший він чи ні, ну це такий із дешевих. Я взяла, тому що великий пакет. То я взяла. Ну і взяла такий трошечки дорожчий, дорожчий. От, мені там хлопець сказав, що цей чай непоганий. Теж крупнолистовий, отакий чай, такий взяла. Так? Ну і е, я ж не могла себе не порадувати ніяк. Я ж не можу жити без усіляких ароматів. От, я купила собі ось такий Бачите, Lost Cherry. Звісно, це підробка. От, це підробка. Ну, ви знаєте, дуже якісна підробка. У мене є досвід, я купувала в різних інтернет-магазинах дуже часто. І ви знаєте, я вам хочу сказати, оце на оптовому ринку, це знов, знов реклама, да? Я знов роблю цю рекламу. Я не хочу робити рекламу. Хай ніхто не знає. <laughs> Ні, мені не жалко. Ідіть і купляйте. <clears throat> Я весь час там купую останні, останнім часом, коли в мене є якісь гроші, бо якусь зарплату я отримала, да, я йду собі обов'язково роблю якийсь подаруночок завжди. От, і е, цей раз купила собі, собі оцей Lost Cherry. Боже, який ж він смачний. Він так похожий, бо я е, десь була в Брокарді, здається, чи десь, я вже не пам'ятаю. Я слухала його оригінальний, да? Дуже схожий. Навіть така гірчинка така є в цієї вишні. Все присутнє. Нема, знаєте, такого запаху спирту такого різкого. Дуже мені подобається, дуже. О, так я вже купила, ще в неї замовила бакару, просто не було, вона каже, тільки оце приїхала партія. Я вже на наступний свій вихідний обов'язково поїду, ще візьму собі бакару. І ще я, ну, просто що хотіла вам сказати, що в мене е, було, був аромат Хлоя. Теж я купувала на опті. Десь місяця два тому назад я купила собі. Зараз покажу, трошечки інший він. Він ось такий. Ось такий. Це взагалі, там дівчинка сидить, там вона розпродаж в неї. Оце тут скільки мілілітрів, бачите, п'ятдесят мілілітрів коштує вісімдесят гривень. Це просто взагалі, ну, дарма. Оце Хлоя. Хлоя, обожнюю цей аромат. Мій улюблений із класичних, скажімо так, ароматів. Да? У мене є, до речі, і оригінальний. Бачите, в мене отакий є. От, але в мене він закінчується. Так я вам хочу сказати, що в мене вже, в мене вже декілька людей. Одна дівчинка мене спитала, в маршрутці я їхала. Вона мене питає, чим ви пахнете? У вас дуже гарний аромат. Я їй сказала Хлоя. Вона тут же полізла в телефон, в інтернет, показує мені такий. Я кажу, да, такий. Ну, я вже не казала, що в мене підробка. От. І на роботі теж мені пита, мене питали, чим ви пахнете. Ну, він дуже, дуже класної якості, дуже тримається і дуже схожий, дуже. У мене є з чим порівняти, бо в мене є оригінал. От, і цей теж, значить, ну це дорожче. Оця коштує Lost Cherry двісті п'ятдесят гривень. Тут у нас скільки? А скільки тут? Ну, тут теж не маленько. Зараз я подивлюсь. А, шістдесят мілілітрів. От бачите, написано шістдесят мілілітрів. От, тому я вже ще куплю собі бакару піду. От, так що я трошечки себе порадувала. Да, і, мабуть, я сюди прикріплю оце відео з розпаковки, то, що я купувала собі з косметики. Там тональний крем буде і пензлик. Ви зараз подивитесь, я змонтую. І хто захоче, подивіться. От. Про крем я, я чого так вирішила скомпонувати це відео, щоб вам було зрозуміло, бо я вже раніше купила цей крем, да, і пензлик, і вже покористувалася. І я можу вам відверто сказати, що мені крем дуже сподобався. Я перший раз його купую, ви все зараз побачите. От, номер там, як хто буде питати, три ен, здається, це такий класичний. Може, для зовсім таких білявок він не підійде, але мені він підійшов просто, ну, дуже чудовий крем. Мені здається, він, знаєте, як люксовий такий, бо він має таку структуру, він трошечки фіксується на обличчі. От. І він нікуди не повзе. От як вранці нафарбувався, я приходжу додому, дивлюсь на себе в дзеркало і бачу, що цей крем на місці. І нема в мене такого, знаєте, жиру на обличчі. Я не люблю дуже такий, знаєте, жирний, дуже сальний такий блиск. Бо в мене шкіра комбінована, якщо що. Тому подивіться, зараз я все скомпоную і гарного вам перегляду. Всім привіт! Я всіх рада бачити, хто зазирнув сьогодні на мій канал. Ось така, бачите, посилочка приїхала мені з сайту Notino. Я вже <laughs> казала, що дуже давно я нічого не замовляла з косметики. Тільки в мене з'явилися кошти, я одразу зробила собі подаруночок невеличкий, просто, ну, так мені захотілося. В мене просто вже закінчилися всі тональні основи. Не, не то, що закінчилися, а деякі мені підходять, деякі мені не підходять. Ще з літа залишилось більше якісь там темні кольори. От і мені захотілося нову тоналку. І ще я дуже давно собі мріяла такі, замовити собі пензлик для нанесення тональної основи. Взагалі я наношу пензлем, о, о, пензлем, цим спонжем <laughs> тоналку. А тут мені щось захотілося все ж таки мати пензель. До речі, я собі колись там купувала цей пензлик з цього Essence чи Catrice.
Не пам'ятаю, Essence, здається, в мене є. Але він мені щось не дуже. Я теж покупала його, знаєте, по відгукам. Писала, що він дуже гарний. Так, він непоганий, але його форма мені не дуже підходить. Тому замовила інший. Зараз будемо розпаковувати і подивимось, що я замовила. Так, розрізала вже коробочку. Таке, бачите, гарне пакування, бо тональний, тональний крем, він в скляній баночці. Так, дістаємо. Отак. О. Ой, ось так, дівчата, він виглядає. Це Physicians Formula. Оце ось так. Ну, виглядає він дуже чудово. На вигляд такий, знаєте, як люксовий продукт. Ну, чимось схожий на мас-маркет цей від Eveline. Теж у них таке непогане пакування. Але від Eveline мені щось не сподобався тональний. Може, я не вгадала з кольором. Подивлюсь, як тут вийде. Це я подивилася на, в Тіктоці, побачила жінка, вона візажист. Нещодавно вона мені попалась, ця жіночка, дуже красива жінка, і вона його показувала, оцей крем. І мені здалося, що в неї тип тон шкіри, тон шкіри от, схожий на мій. Тому що купувати, в принципі, я люблю купувати такі тональні, щоб перевірити, ну, щоб тон вже підійшов, бо це так важкувато. От, ну, мені ось так от на вигляд здалося, що ця жінка по типу шкіри, по тону схожа на мене. От. І мені здалося, що воно повинно мені підійти. Замовила, не перевіряючи його на собі. Так, ну, виглядає дуже гарно. Так, тепер де там цей пензлик? А ось і пензлик. Ось такі. Зараз відкриємо. Ну, ось, подивіться, отакий от пензлик. Чесно кажучи, я думала, що він буде трішки більшенький. Там на фото він мені здався, здавався трішечки більший. Ну, так, непогано, дуже м'якенький. Так, плотно набитий. От. Ну, спробую. Подивлюсь. Ось така фірма, не знаю. Так, попався мені там на Notino. Якась була акція на нього. Ось так виглядає. Бачите, називається. Ну, я подивлюсь. Ну, так, м'ягенький. Ну, мені щось хотілося, що я думала, що він такий трішечки більшенький якийсь. Ну, вже що маємо, то маємо. Добре, зараз я відкрию і покажу вам тональну, як вона всередині виглядає.
Зроблена вона, бачите, ця тональна ось таким спонжиком, як консилер. Може, хтось вважає, що це не гігієнічно, і по відгукам я читала, що деяким людям не подобається ось вигляд такий. Я не знаю, я спокійно до цього відношусь. От мені, наприклад, здається, що це навпаки дуже зручно. Ну, подивимось, який буде він в користуванні. По кольору теж непоганий, от, світленький, не темний. Я думаю, що він трішечки такий, бачите, жовтуватий підтон. Ну, це мій підтон. Я не люблю з рожевим підтоном. Ну, ось так він виглядає. Бачите, такий тон. Так, що тут по номеру? Зараз вам скажу. Якщо тут є, тут є S P F двадцять, до речі. Тон. Угу. Де ж тут тон вказаний? Нічого не вказано. Не бачу, дівчата. Ну, якісь там три N, от щось таке. От щось таке. Якийсь популярний, дуже такий, знаєте, що підходить абсолютно усім. Ну, спробую на собі, може потім вам розкажу про свої враження, як він буде на шкірі і як буде наноситися ось цим пензлем. Ну, в принципі, мені дуже приємно, що я замовила собі такий подаруночок. Я, ви знаєте, получаю якесь задоволення, коли щось таке вже, ну, правда, давно не купувала косметику. І зараз просто відчуваю якісь такі, знаєте, речі, які вже, <laughs> які вже давно не відчувала, такі емоції. Це таке жіночне, це таке приємне. Одним словом, я дуже задоволена. Да, по ціні, на жаль, тут нема чеку, а я ж не, не пам'ятаю, скільки... Ага, ем, тут на коробці написано, що коштувала вона мені п'ятсот п'ятдесят гривень. Здається, тональний, там була акція на цей тональний, триста з чимось тональна основа, ну і решта пензлик. Теж він був по акції, до речі. Тому оце і це п'ятсот п'ятдесят гривень коштувало мені. Все, з сайту Notino доволі швидко дійшло. Три дні, здається. Так, три дні. Я замовила одразу в поштомат і отримала в поштоматі. Теж дуже зручна така опція. Ну все, всім дякую за увагу. Всім пока-пока.